Вітаю! Цього тижня детективи бюро повідомили про підозри у справах щодо незаконної виплати бойових, зловживання владою у військових частинах та розтрати бюджетних коштів на держпідприємствах. Детальніше у дайджесті головних новин Бюро економічної безпеки. Детективи Бюро економічної безпеки викрили масштабну схему привласнення майже шести з половиною мільйонів гривень, виділених на будівництво фортифікаційних споруд у Запорізькій області. За даними слідства, посадовці Мелітопольської райдержадміністрації разом з представниками приватних підприємств завищували вартість матеріалів та обладнання, а також вносили неправдиві дані до звітної документації. Проведено одинадцять обшуків, вилучено фінансові документи, техніку, печатки та інші докази. Двом учасникам схеми вже повідомлено про підозру за привласнення коштів та їх легалізацію. Досудове розслідування триває. Детективи Бюро економічної безпеки викрили схему привласнення понад двох мільйонів гривень, призначених на ліквідацію державних вугільних підприємств. Слідство встановило, що колишній керівник державного підприємства уклав договір з приватною компанією на роботи з фізичної ліквідації шахти. Частину робіт фактично не виконали, але в офіційну документацію внесли неправдиві дані, завищили вартість матеріалів та обсяги виконаного. Двом фігурантам повідомлено про підозру у привласненні коштів в особливо великих розмірах. Досудове розслідування триває. Детективи Бюро економічної безпеки у Києві повідомили про підозру колишньому начальнику двадцять третьої військової санітарної летючки командування медичних сил Зе Се У. За версією слідства, через недбале ставлення до служби в умовах воєнного стану він видав накази, які стали приводом для безпідставного нарахування та виплати понад п'ятнадцяти мільйонів гривень додаткової винагороди підлеглим. Колишньому посадовцю інкримінують недбалість, що призвела до тяжких наслідків, вчинену під час воєнного стану. Досудове розслідування триває. Детективи Бюро економічної безпеки викрили командира батальйону безпілотних систем та трьох військовослужбовців у зловживанні владою і службовим становищем. Слідство встановило, що вони не виконували обов'язків та не брали участі у бойових діях, але за підробленими документами отримували грошове забезпечення та додаткову винагороду. Загальна сума незаконних виплат перевищила два мільйони гривень. Частину коштів перераховували командиру. Військових підозрюють у зловживанні владою, службове підроблення та ухилення від військової служби в умовах воєнного стану. Обвинувальний акт скеровано до суду.
Детективи бюро повідомили про підозру колишньому заступнику керівника головного сервісного центру Ем Ве Ес України. За даними слідства, посадовець разом з іншими службовими особами організував закупівлю захищених планшетів у підконтрольної компанії за завищеними цінами, чим завдав державі збитків. Йому інкримінують зловживання владою, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Це всі головні новини цього тижня. Більше деталей на сайті бюро та в наших соцмережах. Слідкуйте за оновленнями та до зустрічі вже за тиждень.